Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. З вами наш дитячий телепроєкт «Маленькі дорослі».
Знаєш, Феліксу, я вирішила планувати свій день. Навіть у блокнот все вирішила записувати.
Можеш поділитись?
Так, от послухай, сьогодні два морозива, цікавий мультик і 2 години поганяти на велику.
Нічого собі плани, а почитати, а мамі допомогти.
Ні, такого я ще не планувала. Це на потім. Зараз запишу на наступний тиждень.
А давайте, крім цього всього, ще заплануємо подивитися нашу програму. З вами я, Інна Пенчук, та мої сьогоднішні співведучі.
Фелікс.
Кіра.
Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Єгоре, я вже куштувала полуницю, черешню, вишню.
А я хочу виноград.
Ой, до речі, ми вивчали, що в інших країнах виноград росте на великих деревах.
Нісенітниці.
А ось і ні, навіть на платформі Learning.ua розповідали.
Тоді дивимося нове відео рубрики «Дитячий університет».
Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з ось таким цікавим деревцем. У ньому цікаве все, навіть назва. Знайомтеся, це жаботикаба або бразильське виноградне дерево, рослина з родини миртових. Це вічнозелене дерево, що виростає до 12 метрів заввишки. Воно має дуже розгалужену крону і родить смачними й соковитими плодами. Відокремлююча особливість жаботикаби – це утворення квіток, а згодом і плодів зі сплячих бруньок просто на стовбурі та товстих гілках крони. Таке явище має назву кауліфлорія і, в принципі, властиве багатьом тропічним рослинам, особливо деревам із важкими великими плодами. Так розвиваються плоди какао, деяких видів фікусів, дерево гарматних ядер, прекрасна коуропіта гаянська також демонструє саме такий тип розвитку квітів і плодів. Учені припускають, що така властивість розвинулася в дерев, які зростають у гущавині тропічного лісу під дуже щільним наметом. Вона буцімто має на меті уберегти квіти і плоди від пошкоджень гілками сусідніх дерев, убезпечити тонкі гілки від обламування під вагою плодів і полегшити комахам та тваринам-запилювачам доступ до квіток.
Хай там як, а на відміну від інших дерев із подібною стратегією розмноження, жаботикаба під час квітування вщент вкривається квітами, а згодом смачними плодами-кістянками. Настільки щільно, що її стовбури в цей час здаються загорнутими у квітковий чи ягідний килим. Бджоли обожнюють ці уквітчені медвяними квіточками дерева, та й плодами згодом не гребують також. Люди ж використовують плоди жаботикаби для виготовлення десертів, морозива і неповторного бразильського червоного вина. Шкірка плодів жаботикаби має високий вміст танінів і антоціанів, тож її використовують у виготовленні барвників для потреб харчової промисловості. У комерційних масштабах жаботикаба вирощується тільки в Бразилії і у деяких країнах Південної Америки. Повільний ріст дерева, чутливість до заморозків і невеликий термін зберігання плодів заважає комерційному використанню за межами цих країн. Але в межах свого природного ареалу бразильське виноградне дерево дуже популярне. І завдяки своїм смачним і корисним плодам, і завдяки напрочуд декоративному вигляду упродовж усього року. Така ось чергова цікавинка природи. Як я не втомлююся повторювати, світ сповнений ними, і я все ще маю безліч історій для вас. Тож далі буде. Побачимось!
Дитяча енциклопедія.
Данил, я новий у телешколі. Підкажи мені, чому всі ходять з песиками? Що це?
Хібуки.
Хі що?
Ой, зараз тобі краще розкажуть наші телешколяри у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Дитяча енциклопедія.
Хібукі — це собака-обіймака.
Це така іграшка, яка тебе може заспокоїти під час тривоги або під час якогось страшного обстрілу в нашій країні, тому що таке буває, тому що зараз війна.
Ну, мені він подобається, тому що він м'який такий, ну, приємний на дотик.
Тваринка, якій ти можеш розповісти якийсь секрет там.
Це іграшка, яка допомагає, коли стрес.
Він може якось тебе захистити, ну, Не фізично, а морально.
Коли дуже багато страху, хоч на хвилиночку почувати, що рядом дуже багато твоїх батьків, ну не батьків, а родственників, що вони тебе обіймають.
Дуже обожнюю обнімашки. Та взагалі-то вона цим питається.
Ушки його для того, щоб прикривати очі, ушки свої.
Коли негатив якийсь.
Можна і бантик зав'язати, і косичку сплести, що угодно.
В неї є такі липучки на лапках, щоб можна було так зробити.
Так, ходити з ним, обійматися.
Він допомагає заспокоїтися при якихось стресових ситуаціях.
Так, закрити очі, якщо страшно, або вуха.
Його в мене звати Полуничка, бо Хібукі дуже полюбляє полуничку.
Ну, в мене його звуть Калін. Ну, Калін — це з французької мови, це обіймашка.
Вона дуже мила, ласкава та завжди може підняти настрій.
Але головне правило: його, ну, взагалі не можна нікому віддавати. Даже там за гроші це, ну, це ваша дитинка, собачка, скажімо так, іграшка.
Софія, чим зайнятися теплими літніми днями?
Як чим? Планшетом, мультиками, морозивом.
А може, відвідати щось цікаве?
Ну, давай спробуємо.
Новини по дитячі.
Мія Афлалу Шунем. Всього 15 публікацій в інстаграмі та вже понад 100 тисяч підписників. У чому ж секрет? Схоже, що в розкішному волосі власниці аккаунту, який всього 6 років. Маленька дівчинка з Ізраїлю на ім'я Мія Афлало Шунем має настільки густе волосся, що дехто навіть підозрює її в носіння перуки. Але ні, ця краса абсолютно природна. Мія просто обожнює позувати перед фотокамерою. Дехто з користувачів сумнівається, чи не занадто дівчинка мала для такої популярності. Проте дитина отримує неймовірне задоволення від слави та радісно втілює будь-які образи.
Мелані Дікерсон. Мелані зовсім маленька, і у неї величезні очі, яким позаздрила б будь-яка діснеївська принцеса. Однак ця краса небезпечна і може нашкодити дівчинці. Річ у тому, що у Мелані рідкісне генетичне захворювання – синдром Аксенфельда-Гірера, яке коли-небудь може позбавити дівчинку зору. Діти, народжені з цією хворобою, часто мають маленькі або майже відсутні райдужні оболонки, тому здається, що їх очі – це суцільні зіниці. Світло потрапляє до ока саме через зіницю, тому такі діти, як Мелані, надзвичайно чутливі до світла. Коли дівчинка хоче вийти на вулицю, наприклад, дійти від будинку до маминої машини або на ігровий майданчик, вона повинна бути дуже обережною. Мелані завжди потрібно носити свої чарівні сонцезахисні окуляри. Тільки так вона може захистити себе від світла сонця.
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні, будьте прикладом для дитини, допоможіть їй віднайти ціль, яку вона зможе досягти протягом літніх канікул. Наприклад, навчитися плавати, малювати в стилі реалізму, поліпшити техніку читання тощо. Крім того, запропонуйте дитині години ненасильницького навчання. Доберіть разом цікаві книжки, розвивальні ігри, завдання, з якими можна закріпити шкільні знання та водночас весело провести час.
Маленькі дорослі.
Ось такими сиволазу били наші телемандрики. Будьте щасливими та живіть у щасливій Україні.
Насолоджуйтеся кожним днем і бережіть себе.
Хай щастить вам і вашим дітям.
І вашим дітям.
Ось такі наші сьогоднішні ведучі.